Грішник.
Господь, я грішник.
Я знаю, що я багато грішив.
Я знаю, що я багато грішив.
Я знаю, що ти знаєш мої всі гріхи.
Я знаю, що ти знаєш всі мої гріхи.
Прости мене, Боже, що я грішив.
Прости мене, Боже, що я грішив.
Спаси мене від вічного пекла.
Спаси мене від вічного пекла.
Я не хочу попасти в пекло.
Я не хочу попасти в пекло.
Я вірю, що ти є Бог,
Я вірю, що ти є Бог,
що Ісус поплатив за мої всі гріхи.
що Ісус поплатив всі за мої гріхи.
Я вірю, що Він мене може спасти.
Я вірю, що Він може мене спасти.
Спаси мене.
Спаси мене.
Дай мені вічне життя.
Дай мені вічне життя.
Я вірю, що ти є не просто Бог, а що ти платив за все, що я робив, всі мої гріхи можеш простити. Дай мені вічне життя.
Дай мені вічне життя.
Я прошу це все
Я все
в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Я